Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про закоханість. Часто це відчуття вибиває з колії, правда ж? А що, як подивитися на це зовсім інакше? Що, якби закоханість могла стати найпотужнішим джерелом натхнення для самовдосконалення?
Ось, саме з цієї думки все й починається. Це, знаєте, така ключова ідея, яка змінює абсолютно все. Замість того, щоб почуватися пригніченим, можна взяти цю енергію і перетворити її на паливо.
Абсолютно, саме так. Ця, здавалося б, недосяжна мета змушує нас виходити за власні межі, ставати кращою версією себе. Тобто йдеться не про те, щоб просто сподобатися комусь, а про те, щоб розкрити власний потенціал.
І ось тут ми підходимо до першого, мабуть, найважливішого кроку. Потрібно змінити своє мислення. Коли хтось здається не вашого рівня, це не стіна, це виклик і це можливість спробувати щось абсолютно нове.
Погодьтеся, було б дивно очікувати на перемогу у великому тенісі, граючи у відеогру, правда ж? Так само і тут. Щоб досягти екстраординарного результату, потрібні, екстраординарні зусилля та абсолютно інший підхід. Старі методи просто не спрацюють.
Добре, з мисленням розібралися. Тепер час переходити до конкретних дій. Бо перш ніж вийти на, так би мовити, поле гри, треба підготувати фундамент. І все починається з роботи над собою, як внутрішньої, так і зовнішньої.
І перша порада стосується, мабуть, найпростішої речі, яку можна змінити – це одяг. Якщо поточний образ не привертає уваги, можливо, просто настав час для експерименту. І це не про те, щоб стати кимось іншим, а про те, щоб показати найкращу версію себе.
І ось як це працює. По-перше, одяг створює враження. Дослідження показують, що людей, які добре одягнені, сприймають як більш успішних і навіть щасливих. По-друге, класика завжди виграє у швидкоплинних трендів, бо вона транслює впевненість. І по-третє, пам'ятаймо, що стриманість часто є набагато привабливішою, ніж надмірна відвертість. Ці, здавалося б, маленькі зміни можуть мати величезний ефект.
А ось це, мабуть, золоте правило. Ні за яких обставин не можна справляти враження людини, яка чогось потребує. З біологічної точки зору ми всі конкуруємо за ресурси, і той, хто виглядає нужденним, просто підсвідомо відштовхує.
Це ж геніальна метафора. Вам подобається те, що має попит. Треба прагнути бути не легкодоступними, а бажаними, стати тим самим місцем, куди всі хочуть потрапити, зробити себе помітними, але не надто досяжними.
Добре, але як стати тим самим клубом? Треба показати, чому спілкування з вами – це цінність, який позитивний вплив можна справити на життя іншої людини. І це не обов'язково щось грандіозне.
Цінність може проявлятися в дуже простих речах. Це може бути сміх, який ви даруєте, глибока порада, захоплива історія або навіть несподіваний фокус. Ключовий момент тут – фокусуватися на тому, що можна дати, а не на тому, що хочеться отримати.
Окей, фундамент закладено. Йдемо далі. Наступний етап – це мистецтво прямої взаємодії. Як налагодити зв'язок і залишити таке враження, яке неможливо забути.
І не треба лякатися слова «зваблення». Це ж не про якісь маніпуляції. Це навичка, якій можна навчитися, і вона може змінити кожну вашу взаємодію. Це про те, щоб бути впевненими, сильними і так, привабливими.
І ось кілька простих, але, повірте, дуже дієвих порад. Посмішка при знайомстві – універсальний сигнал відкритості. Часте використання слова «ти» чи «ви» показує зацікавленість у співрозмовнику, а правило трьох питань – на кожне питання, що ставлять вам, ставте три у відповідь. Це демонструє, що ви уважно слухаєте. Впевнена постава говорить сама за себе. І нарешті – спокій. Метушливість видає невпевненість, тому варто намагатися бути спокійними та зібраними.
А зараз буде справжній секретний ключ. Розуміння мов любові – це прямий шлях до серця іншої людини. Це те, що змушує людину відчувати, що її цінують і люблять по-справжньому.
Їх всього 5. Подарунки, акти служіння, якісний час, дотики та слова підтримки. А тепер лайфхак. Часто можна зробити досить точне припущення про чиюсь мову любові, просто переглянувши соціальні мережі. І коли ви це зрозумієте, спробуйте говорити з людиною саме цією мовою.
Ну що ж, ми підійшли до фіналу. І тут мова піде про гру вдовгу, про філософію, яка стоїть за всіма цими порадами. Адже мета – це не просто отримати увагу.
Знаєте, нам часто кажуть, що хороші стосунки – це ті, де можна бути справжнім. Але що, як найкращі стосунки – це ті, які надихають нас бути нашою найкращою версією, ті, що заохочують нас продовжувати прагнути до кращого.
Уявляєте собі цю картину? Спортсмен піднімає руки в знак перемоги за мить до фінішу, і його обганяють. Не варто бути цією людиною. Потрібно продовжувати бігти, навіть перетнувши фінішну лінію.
І ось ця цитата, як на мене, підсумовує все ідеально. Важливо ставити високі цілі не лише в кар'єрі, але й в особистому житті. Саме так ми розкриваємо в собі найкраще.
Тож, який головний висновок цього всього? Закоханість – це не джерело страждань, це паливо. Паливо для особистісного зростання. Використовуйте ці поради, щоб стати кращою версією себе.
І наостанок, просто питання для роздумів. Можливо, справжня перемога – це не здобуття уваги конкретної людини, а та трансформація, яку ми проходимо на цьому шляху. Ким можна стати, прагнучи до своєї зірки?